Традиційно ми з вами почнемо з прогнозу на тиждень. Понеділок у нас буде дванадцяте травня, якщо можна, давайте з одинадцятого.
одинадцяте – це неділя.
Неділя. Угу.
Дякую. Тоді, тоді така історія, що а, вранці в неділю, вранці в неділю буде негативний показник. Це місяць з'єднання з Ліліт Скорпіоні, і а, воно буде означати поганий настрій в неділю вранці. Також Ліліт Скорпіоні означає страхи. У кожної людини вони свої можуть бути специфічні. І це означає, що, це означає, що у кожної людини свої страхи можуть підсилитись. Ну, це може означати страшних, страшні події також, але це більше психологічна тема буде, бо інші планети не знаходяться в дуже кризових аспектах. В понеділок бачимо місяць в Скорпіоні, і понеділок буде повний місяць. Повний місяць означає максимальні емоції, повний місяць в Скорпіоні – це максимально страшні емоції, щось люди буде відбуватися такого, що люди бояться. А ще Скорпіон може, знаєте, не конкретно, що чогось бояться, а от е, вже такий, як ефект під час війни, якщо нічого поганого не відбулося, то страшно, тому що, значить, щось готується, значить, якесь западло готується, і бо страшно, бо нічого не відбувається. Ну, таке ще може бути. Тобто не реальна проблема, а ну, психологічна на неділю, понеділок. <clears throat> Протистояння в знаках зодіака, які пов'язані з фінансами, Скорпіон і Телець. Повний місяць – це така швидка штука, вона прийшла сьогодні, завтра ушла, але створює от минулого тижня цього якісь хвилювання щодо фінансів у людей може створювати. І люди можуть запитувати зараз якісь більш, от я стикався в коментарях, запитують більш глобальні запитання по фінансах, типу там прямо вообще, чи буде дефолт, чи буде там щось прям таке глобальне, але насправді це оцей повний місяць. Новолуние відбулось двадцять сьомого квітня, і від двадцять, від двадцять сьомого квітня наростає якесь хвилювання щодо фінансів або інші якісь фінансові проблеми. Ну, це тимчасовий ефект. Ну, я не кажу, що там, звісно, взагалі не буде проблем фінансових, але на літо такого я не бачу, скажімо так. В прогнозі на літо, щоб були дуже якісь прям яскраво виражені фінансові катастрофічні штуки, ну, таких планет я на літо не знайшов.
<clears throat> От. А далі е, планета Меркурій переходить в знак зодіака Телець у неділю. А Телець – це знак зодіака, який е, такий е, прагматичний, тому в комунікаціях почне більше прагматики, більше конкретики. До того Меркурій був в Овні. От зараз ми спілкуємося, він ще наприкінці Овна. В Овні – це коли люди не слухають іншого, хамлять, перебивають, або суб'єктивні, або не враховують іншу думку, на, на своїй хвилі знаходяться. Ну, такі для, ну, це в перемовинах, типу, щось говорити своє, а не слухати співбесідника, таке означає. Ну, в хорошому випадку це означало стартувати якісь нові ідеї, нові проекти. Перехід планети з Овна в Телець зазвичай означає якесь дуже сильне торможіння. Це у неділю, <clears throat> тому якщо ви ведете якісь ділові перемовини, то в неділю вони почнуть гальмуватися, і в них з'явиться менше ентузіазму овнінського і більше конкретики в стилі Тельця. <clears throat> Венера продовжує знаходитися в знаці зодіака Овен. Це означає більш відверті теми в стосунках, більше уваги на зовнішність, це косметика, там, теми краси, теми б'юті-сфери, вони більш пришвидшуються, ну це для жінок актуально, і вони більше стосуються обличчя і голови, бо з цим резонанс у знака зодіака Овен. Цей тренд продовжується. Тобто про себе красиву. Овен – це про себе, ну а Венера красиву. Тож, жінки, не втрачайте цей прекрасний <laughs> період, можливість щось таке хороше зробити для своєї жіночої краси. <clears throat> А далі у вівторок місяць буде знаходитися в Стрілець, це оптимізм, а також відрив від реальності, може бути в резонансі з дальніми подорожами. Ввечері, у вів... ввечері вівторок і вранці в середу отакий трикутник між планетами, це означає дуже хороші можливості в стосунках Венера і Марс між чоловіками і жінками. Тож, якщо у вас є якісь, ну, а вони у багатьох є всякі складнощі в стосунках, то цей середа, особливий день, вже вівторок ввечері, ніч з вівторка на середа, середу, коли можна буде покращити якісь процеси в стосунках.
Венера, Марс. І зробити це швидко, бо стихія вогня, трикутник знаходиться в швидкій стихії вогня. <clears throat> Наприкінці тижня Сонце наближається до Урана. Уран означає революційні зміни, тому у другій половині тижня можна очікувати більш революційні зміни, а також впродовж всього тижня Уран ще пов'язаний з сучасними технологіями. Ну, для більшості людей це інтернет, якісь технології, але і в інших сферах дуже багато є сучасних технологій. Також в комунікаціях між людьми є якісь консервативні, а є сучасні якісь аспекти. Оце все сучасне, все прогресивне, воно активізується на, на цьому тижні, а особливо наприкінці цього тижня. У війні Уран означає якісь ракетні штуки і обстріли, але інші планети у другій половині тижня, вони не створюють дуже кризових аспектів. Тому я думаю, що так, буде привертати увагу ракетна дронова активність, але все ж таки я не прогнозую, що це буде занадто критично в порівнянні там з іншими періодами. <clears throat> Далі, в, тобто, коротше, середа дуже сильно конструктивний день в різних своїх смислах. Ще забув сказати про дванадцяте число, це понеділок, от побачив тут такий взаємодія між Плутоном і Меркурієм, це означає якусь правду, якусь чесність, якусь відвертість і інспекцію, перевірку, коли людина щось в розговорі скривала, а потім відверто каже. Тож це день, коли багато людей стикнуться, що їх хтось образить, тому що ну, дуже по-чесному, ну, їм щось скажуть, те, що там раніше не наважувались по-чесному сказати. Так, відволікся послідовно далі четверг. В четверг бачимо багато напружених аспектів між планетами. В день ці аспекти, вони в таких знаках зодіака, які означають, щоб не бути зафіксованим, а бути мобільною, гнучкою, бути змі-, змінною, змінювати якісь свої позиції. Це якби хорошо для того, щоб потрясти, потрясти якісь питання і утрясти якісь питання. Ну, таку трактовку нехай буде. Є аспекти до точок затемнення, тому це стосується таких ситуацій, коли людина, щоб хорошо по цій ситуації взаємодіяти, мусить щось зробити зі своїм характером. Тобто ситуації, які не по характеру людини, але людина мусить в характері зробити певні зміни, щоб в всіх ситуаціях ефективною бути, бути ефективною. П'ятниця, місяць Козірозі, субота – це м, привлікає увагу п'ятницю, суботу не додому, з яким в резонансі знак зодіака Рак, а до роботи або до політичних якихось подій, до подій на горі, політичного Олімпу, які відбуваються. І, ну, Козірог – це такий діловий знак зодіака, тому п'ятниця, субота – це не такі дні, які про відпочинок, це більше якісь дні для організації, самоорганізації, досягнення цілей. Неділя – день в цілому більш гармонічний, ніж п'ятниця. В цілому більш гармонічний, ніж п'ятниця. Оце з'єднання з Плутоном, правда, воно може означати колективні процеси, <clears throat> тобто у неділю краще бути не самим, а в якійсь групі. І от, ну, я, я не знаю точно описати, які події будуть в неділю, але для ваших планів неділя – це дуже ефективний день для різних справ, для різних планів, особливо колективних. Нюанс такий, що можуть бути несподівані події, це енергія Урана, але в цілому, в цілому, е, не знаю, що точно прогнозувати на неділю, але дуже цікавий день. Ну, такі є. Якісь операції можна провернути дуже влучно в цей день. Буде кут дев'яносто градусів між Меркурієм і Марсом, це означає на полі бою в війні якісь будуть несподівані, оце уран, несподівані військові операції в неділю можна очікувати в глобальному смислі і в локальному смислі. Тобто для людини, яка знаходиться десь на лінії зіткнення, але не прямо ж таки, ну, в якомусь критичній точці, але все одно це день е, несподіваних процесів у військових справах, тому треба бути уважним. Ну, а хто знаходиться не на війні, то це ефективний для якихось справ день. Більш ефективний, я вважаю, ніж п'ятниця і, ніж п'ятниця і субота. Такий астрологічний прогноз я би зробив на наступний тиждень.
Е, Хотіла вас уточнити з приводу обстрілів і загроз до кінця травня, е, бо е, часто після таких от перемир'їв е, путінських е, він починає активізовуватися, от режим Кремля. Як е, кінець травня буде по обстрілах і по загрозах для України?
А, <clears throat> чесно кажучи, впродовж війни я а, якби стикнувся з тим, що от обстріли, які маються на увазі цивільної інфраструктури, е, в мене не виходить їх прогнозувати за допомогою планет. Вони не піддаються логіці з мого точки зору. Ну, якби так. Іноді виходить, але не гарантовано. Але що я можу сказати?
Як і вся Російська Федерація, я вибачаюся за ремарочку, не, не піддається логіці.
Дякую. <clears throat> От, е, але я хочу сказати наступне, що а, дві важливих планети, які визначають такі соціальні тенденції і с- тенденції в суспільстві, глобальні тенденції, тенденції в політиці, ну і відповідно у війні теж, це Юпітер і Сатурн. Е, Вони знаходяться зараз наприкінці літа, наприкінці знаків зодіака. Юпітер наприкінці Близнюків, а Сатурн наприкінці Риб. І що це означає? Це означає, що м, а, закінчується, але нічого не починається. Типу, ті, а, ті ж, ну, ідеї, які були, вони вироботані, а нових немає. Це, це може відчуватися як тупік у війні, ну і в політиці, і, або, або відсутність ідей, або опускаються руки, так, це може ще відчуватися наприкінці знака вз- Ну, це можна порівняти як наприкінці робочого дня. Типу, якісь задачі виконані, якісь не виконані, нових ще задач нема, нового дня нема. От, і починається ніч, е, м, і робота закінчується, якби так. М, е, От ці знаки зодіака, во- ну, Юпітер в Близнюках рік, а Сатурн два з половиною роки, вони означали підлаштовуватися. В позитиві вони впливали на те, що країни почали намагатися е, говорити, бо я хочу нагадати, що там два роки назад не особливо говорили, ну, от, але це критикують от Трампа, що він говорить з Путіним, ну, типу того, що, мов, не треба з Путіним говорити. От. Ну, але знак зодіака Близнюків вообще означає контактувати і говорити. От Юпітер в Близнюках, тобто це тенденція адекватна тому, що є на небі. Ну, друга справа, як говорити, це вже я не можу сказати. Ну, то, що говорити, ну, почали, це от, типу, по астрології відзеркалює Юпітер в Близнюках, знак цієї комунікації. І, і ці два, а риби означає, ну, гнучкість, ізвіватися, якби скользкість. А, і життєві якості а, такі, які, ну, зазвичай є у представників а, єврейської національності, тобто в народному <laughs> епосі, які хитруни і все можуть щось таке зробити. Це енергія знаку зодіака Риби. От, і це допомагає знайти якісь е, там взаємодії, взаєморозуміння. Але проблема цих знаків зодіака в тому, що вони не можуть приймати радикальних рішень. І зараз це відчувається, що а хто може прийняти рішення, наприклад, про закінчення війну? Ну, от це Дональд Трамп казав, що він прийме. Ми бачимо, що він не, не може. Ну, якби Зеленський не може. Путін, ну, вроді би, вроді би як може, ну, вроді теж як не може. Ну, а хто може? Тобто, ну, от там, типу, Китай може, ну, чомусь не приймає, ну, наприклад, а може і, і не хоче. Там. Ну, в общем, от такі знаки, вони не дають радикальних якихось процесів. В житті людей це теж, ну, створює певну невизначеність. От, і перехід цих двох планет в радикальні знаки зодіака на початку літа, Сатурна в Овена, Юпітера в Рак, означає, що м, події на початку літа при- бу- почнуть приймати радикально нові тенденції. До початку літа в травні буде загасаючі тенденції, які були раніше. Ну, от, <clears throat> якщо щодо, ну, якщо криву намалювати, то, типу, от, ну, вона отак от якось плавно спадає, тому я би сплесків якихось би не прогнозував, ну, специфічних сплесків в травні не прогнозував би. І за цього минулого разу, коли ми говорили про війну в Пакистані, то ви запитували, я кажу, та вроді сплесків я не бачу, типу, хоча дивлюсь, там вроді як і військові дії. Але я все ж таки думаю, що принаймні до початку літа там не буде якихось критичного підсилення, ну, цих бойових дій. Вони будуть, ну, в якомусь такому, ну, якщо в глобальному смислі, в вялотекущем виде, я би, ну, типу, як, це як ефект як кінця дня, коли людина втомилася і, ну, не хоче особливо дуже сильно там щось робити.